Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні ми будемо роздумувати над другим посланням апостола Павла до Коринтян, а саме про нове творіння у Христі. Друге Коринтян, глава п'ята, шістнадцятий, двадцять перший стих. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом, хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось повстало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Павло каже, що всі віруючі померли з Христом і вже не живуть для себе. Наше життя вже не належить світові, воно тепер духовне. Наша смерть – це смерть старої гріховної природи, що була розіп'ята на хресті і разом із Христом. Вона була похована з Ним, і як Його воскресив Отець, так і ми піднялися, щоб ходити в обновленні життя. Таку нову відроджену людину апостол називає новим створінням. Покаяння є основною умовою, щоб стати новою людиною. Покаянням ми набуваємо нової природи. У цей момент Бог створює нас заново, по-новому. Ми стаємо новим творінням. Нове творіння – це не просто зміна настрою і думок, але реальна зміна всередині нас. В результаті цього у нас починають розвиватися нові якості, з'являються нові потреби, нові інтереси. <laughs> Наша Спосіб життя повинен змінитися. Ми вже не можемо жити за нашими колишніми нормами. Бути новим творінням означає, що в нас тепер нова натура, яка противиться гріхові і не погоджується з ним. Раніше ми не соромилися грішити, а після народження згори, якщо ми продовжуємо робити гріх, то всередині постійно відчуваємо дискомфорт. Тому нам необхідно зберегти себе від гріха. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім перебуває насіння Його. І не може грішити, бо від Бога народжений він. Перше Івана три дев'ять. Після покаяння у нас з'являється голод за Словом Божим, потреба у щоденному спілкуванні з Господом в молитві, чого раніше не було. Наше життя набуває цінності тому, що Бог створив нас для виконання тих справ, які Він нам призначив. Тепер в нас тече Боже життя, яке характеризується тим, що воно має у собі світ, спокій, радість, доброту, силу і всі божественні якості. Наша відповідальність у тому, щоб жити оновленим життям, шукати волю Божу і не повертатися до старого життя. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви. Послання до Ефесян, п'ята глава, десять одинадцять. Людина створена на образ і подобу Божу, покликана відображати Бога у своєму християнському житті. Будучи образом Божим, людська особа має таїнство зображати життя Пресвятої Трійці. Тому християнська мораль є відзеркаленням життя Пресвятої Трійці. Кожен християнин покликаний до того, щоб таке таїнственне зображення божественного життя в людському житті було щораз очевиднішим, щоб, зростаючи у Христі, зростала подоба між життям християнина та Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!